Спокійно!
Хреново граєте, друзі, хреново граєте. Давайте. Не забудьте зняти ленточки, бо голова одна. Це найголовніше.
Зомбі нет голови. Воно й видно. Спаси Господи.
Мы сегодня пришли поблагодарить Вову Гройсмана, который не подписывает закон о запрете русских сериалов. Мы ему очень благодарны, потому что иначе русский мир окажется под угрозой.
Русская пропаганда.
А так?
Надо посмотреть русский сериал.
Нібито двоє членів фракції Партії регіонів подали скаргу, що там при прийнятті були порушені якісь процедури, і, значить, ну, поки ця скарга не буде розглянута, він не має права підписувати цей законопроект. Ну, це неправда, тому що, да, він мав розглянути цю скаргу, але протягом максимум, там, по-моєму, тижня чи трішки більше. Тобто пройшло вже більше місяця. Все. Тобто за законом України, за регламентом Верховної Ради, він просто має підписати.